Десятки рівнян знову зібралися на головному майдані міста, аби попрощатися із героєм. Захищаючи країну на Покровському напрямку в грудні минулого року, загинув сорокадев'ятирічний молодший сержант Віктор Тисячний. Зі сльозами на очах та добрим словом згадують воїна близькі.
Дуже хороший був товариш, сім'янин, батько дітям. Всі ми дуже, дуже шкодуємо. Дуже нам шкода його.
Віктор навчався в школі у Квасилові, згодом здобував фах електрозварювальника у професійному ліцеї. Займався підприємницькою діяльністю у сфері торгівлі. У травні дві тисячі двадцять третього року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил.
Приїжджав, да, приїжджав, а тоді бо все время.
Приїжджав додому, да, приїжджав додому, а потім назад вертався, да.
Ну і під Покровськом десь, да, да, він там багато.
І Покровськ, і Куп'янськ, ці кругом, кругом. І вже, напевно, років п'ятнадцять більше, як ми знайомі. Він був дуже-дуже добра і хороша людина, завжди допоможе, завжди підтримає.
Попри проблеми зі здоров'ям та контузію, Віктор залишався на передовій і захищав Україну. З двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року він вважався зниклим безвісти.
Я вже дізнався, зустрів нашого спільного знайомого, який з ним в одній бригаді служив мінометником. Він сказав, що хоча і безвісті пропавши, але що їх просто не змогли забрати.
Тільки зараз тіло Віктора Тисячного вдалося повернути для поховання на рідній землі. У героя лишилися дружина, двоє діток та брат, який також захищає країну. Поховали українського воїна на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять захиснику. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.